Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо готувати тістечка, які називаються тюльпани. При приготування цих тістечок нам знадобляться такі продукти. Борошно, його треба просіяти, наповнити киснем, щоб воно хорошо у нас вироби піднімалися. Вершкове масло, сметана, жовток, куркума для бажання, вона придає кольору, також розпушувач тіста і ванільний цукор. І для начинки у нас сьогодні варене згущене молоко, арахіс і кокосова стружка. Для початку нам треба борошно і додати сюди вершкове масло. Вершкове масло повинно бути холодне, але не морожене. Ми додаємо його сюди до борошна і за допомогою ножа будемо його сікти, перемішувати разом із борошном. Поки не з'єднаємо його трішки з борошном, і воно в нас не зробиться в таку крихту. Зараз ми його посічемо, а тоді будемо розминати руками. Бажано його дуже руками не переминати, щоб масло не дуже тануло. Добавляємо розпушувач, додаємо ванільний цукор і для кольору ложечку куркуми. І продовжуємо далі його сікти. Заодно перемішаємо всі інгредієнти. І тепер будемо його переминати, робити таку крихту. От у нас масло з'єдналося з борошном і перетворилося в таку крихту. Дуже його не виминаємо, щоб не розставало. Тепер додаємо сюди жовток, сметану і перемішуємо до однорідності, поки воно у нас не з'єднається все і не буде триматися однієї великої кульки.
Викладаємо і вимісуємо його в одну кульку, ставимо в холодильник на півгодини і тоді будемо виробляти тістечко. Отже, тісто постояло півгодини, тепер ми його розкачуємо у пласт товщиною 2-3 мм. Видавлюємо такі кружечки. Розрізаємо до середини з одного краю. Кладемо начинку. У нас це варена згущенка. Кладемо арахіс і піднімаємо один край, піднімаємо, накриваємо наверх начинки, защіпуємо край, щоб начинка не витікала. І так по кругу, роблячи конус, згортаємо. Низ підгинаємо, робимо йому рівний низ. І у нас виходить такий тюльпанчик. І так кожне.
Випікаємо печиво при температурі 180 градусів 20 хвилин.
Готові тюльпани посипаємо цукровою пудрою. Смачного, готуємо із задоволенням і до зустрічі!